Шановні друзі, сьогодні ми поговоримо про передчасні пологи. Дуже серйозне ускладнення, яке, на жаль, є основною причиною проблем, пов'язаних з недоношеністю. А це дуже велика діточок, які помирають, на жаль, або залишаються тяжко хворими протягом життя. Це серйозна проблема, тому що приблизно от в Україні статистика така: 6-7% вагітностей вони закінчуються передчасними пологами. В деяких країнах, таких як, наприклад, Сполучені Штати Америки, ця цифра навіть ще більша, ніж у нас. І так, що таке передчасні пологи? Це пологи, які відбуваються до 37 тижнів вагітності, з 22 повних тижнів вагітності до 36 тижнів і 6 днів. Вже 37 тижнів – це вже доношена вважається вагітність. Передчасні пологи, їх негативний вплив, негативна складова пов'язана з терміном вагітності. Тобто 34 тижні, 37 тижнів, так, це передчасні пологи, але частіше за все з дитинкою все буде добре. 30-34 тижні, тут вже буде сильно відрізнятись, коли пологи відбулися ближче до 30-го тижня чи ближче до 34-го тижня. Тобто вже в 30 тижнів можна очікувати певні проблеми. З 28 до 30 тижнів також більшість діточок вони виживають, а найгірша ситуація відбувається в терміні 22-28 тижнів, там, де більшість діточок, вони, на жаль, хворі або не виживають. Тобто це дуже серйозна проблема. Передчасні пологи можуть бути спонтанними, коли просто почалась пологова діяльність і нічого ми не можемо особливо зробити, або інколи бувають індукованими, коли у жінки, наприклад, таке тяжке ускладнення, як прееклампсія тяжка або еклампсія, і ми вимушені робити кесарів розтин або природні пологи індукувати для того, щоб якнаймога швидше дитинка народилася. Тобто ми інколи самі є причиною передчасних пологів, в інтересах жінки ми це можемо зробити. Або інколи в інтересах дитинки при певних захворюваннях і ускладненнях вагітності. Ми не будемо сьогодні говорити про всі можливі причини, але ми поговоримо про прояви. Які прояви передчасних пологів? Точно такі ж, як і у звичайних пологів. Це регулярні переймоподібні болі внизу живота, перейми, тривалістю зазвичай не менше, ніж 20 секунд і з частотою не менше, ніж один раз на 10 хвилин. Тобто, якщо таке є, особливо коли в спину віддає, і це не припиняється, полежала жінка, воно все гірше і гірше стає, друга година пройшла і воно продовжується, то це може бути дійсно ознакою передчасних пологів. Обов'язково слід проконтактувати з вашим лікарем або медичною сестрою, яка приймає участь в веденні вашої вагітності.
Або поїхати в пологовий будинок, якщо у вас нема можливості проконтактувати. Є ще інші тривожні ознаки, які не означають, що у вас почнуться передчасні пологи от прямо зараз. Це коли почали відходити навколоплідні води, просто водичка потекла із піхви. Це не ознака передчасних пологів, це інше ускладнення, яке називається передчасний розрив плідного міхура. Також слід обов'язково негайно звернутися в медичний заклад, але це ще не передчасні пологи. Так же точно, як наявність кровомазань, кров'янистих виділень, це серйозна тривожна ознака, але не завжди це означає, що у вас почалися передчасні пологи. Ну і далі, коли вже вони почалися, все розвивається, в принципі, дуже схоже на звичайні пологи. Як лікуються передчасні пологи? В більшості випадків, на жаль, немає можливості припинити на тривалий час пологову діяльність. Навіть якщо б така можливість була, є певні переконливі докази того, що якщо ми будемо гальмувати пологову діяльність, для дитинки це буде шкідливіше, ніж вже дати їй народитися і щоб дитинкою займалися дитячі лікарі-неонатологи. Тому на сьогодні ми припиняємо пологову діяльність тільки на 48 годин, це 2 доби, з метою, щоб дати препарат, який покращує результати таких ранніх пологів. Це зазвичай дексаметазон або бетаметазон, це глюкокортикоїди, препарати, які прискорюють дозрівання легень плода. Тобто легені у дитинки, яка отримала дозу глюкокортикоїдів, вони більш імовірно розвернуться і дитинка почне нормально дихати. Тобто не буде дихальних розладів, які є основною причиною ускладнень, пов'язаних з недоношеністю. Тобто ми до 34-35 тижнів гальмуємо тільки з метою, щоб транспортувати жінку в установу, де приймаються такі передчасні пологи, і призначаємо глюкокортикоїди, щоб прискорити дозрівання легень дитинки. І, в принципі, лікування от таке. Якщо пологи відбуваються ще раніше, до 32 тижнів, ми ще призначаємо магніосульфат. Це препарат, який, можливо, вам знайомий вже по роликам, присвяченим прееклампсії. Магніосульфат, він дозволяє захистити головний мозок дитинки, нейропротекція це називається науковою мовою. От такий нейропротекторний ефект є. Тобто ризик дитячого церебрального параліча, наприклад, буде менше, якщо призначити під час передчасних пологів магніосульфат. От, в принципі, і вся історія по передчасним пологам. Що на сьогодні ми можемо з цим зробити? Ну, лікування, воно роками фактично не міняється, і суттєвих покращень от саме з акушерської точки зору не відбулося за останні 10 років.
Є певні покращення у веденні з боку неонатологів, наших колег, які займаються вже дитинкою, яка народилася передчасно. Але є певні гарні кроки у бік профілактики передчасних пологів. Що ми можемо з цим робити? Перше, ми робимо обов'язково вагінальним датчиком вимірювання довжини шийки матки з 16 тижня вагітності. Називається це цервікометрія. І якщо шийка матки коротше, ніж 30 мм, це називається вкорочена шийка матки, ми можемо призначити препарати прогестерону. Зазвичай це вагінальні форми прогестерону. Якщо дуже коротка шийка матки, ми призначаємо процедуру, називається серкляж. Це невеличка операція, коли ми стрічку накладаємо на шийку матки, або використовуємо песарії, акушерські песарії, які також, якщо вміло їми користуватися, можуть зменшувати ризик розвитку передчасних пологів. Інколи ми використовуємо всі ці стратегії одночасно, особливо коли у жінки вже були раніше передчасні пологи. Другий момент: на сьогоднішній день є біохімічні тести, такі як, наприклад, фетальний фібронектин в шийці матки, який дозволяє більш точно прогнозувати, чи відбудуться у жінки передчасні пологи. От, наприклад, заболів трошечки живот. Жінка хвилюється, вона приходить, ми зробили фетальний фібронектин, ми подивилися на УЗД, поміряли шийку матки, і ми можемо сказати, чи буде протягом 7 днів відбудуться передчасні пологи, чи вони не відбудуться. Тобто у нас покращились можливості при кожних підозрілих скаргах протягом вагітності прогнозувати, чи відбудеться от така неприємна ситуація найближчим часом. Тобто є можливість. А якщо є можливість прогнозувати, це означає, що є можливість бути поруч з пологовим будинком, попередити там лікарів і, безумовно, отримати кращу медичну допомогу, коли це більш планово, не ургентно відбувається. От приблизно така історія. Ще можна трошечки окремо сказати про бактеріальний вагіноз. Це досить поширена причина патологічних вагінальних виділень, вагінітів, неприємні виділення у жінки. Лікується він дуже просто, там, метронідазолом, кліндаміцином, наприклад. Але у деяких жінок бактеріальний вагіноз, особливо у яких вже були передчасні пологи, він є фактором ризику повторних передчасних пологів. Тому якщо бактеріальний вагіноз в ранньому другому триместрі 12, 18, 18 тижнів виявляється, це дуже просто зробити мікроскопію, просто звичайний мазок зробити і огляд гінеколога. Ми такий бактеріальний вагіноз обов'язково лікуємо, наприклад, препаратами, тими самими, які я згадав, це метронідазол або кліндаміцин перорально під час вагітності, тому що саме пероральний прийом зменшує ризик передчасних пологів. Тобто такими методиками ми можемо знизити на суттєвий відсоток, особливо це стосується ранніх передчасних пологів, які найбільш негативно впливають на здоров'я дитини. Тобто можливості вони є, і все, що є в арсеналі сучасної медицини, ми використовуємо в нашій практиці, тому у нас є пакети ведення вагітності, які включають оці моменти контролювання ризиком. Ми називаємо це управління ризиками. І також точно управління ризиками стосується і розвитку прееклампсії. Ми сьогодні можемо і діагностувати раніше, ніж прояви будуть, і прогнозувати, і адекватно призначати лікування на ранніх досить термінах вагітності, щоб попередити прееклампсію, яка також є частково причиною вже ятрогенних передчасних пологів, коли просто жінка вже в такому стані, що треба робити кесарів розтин і от просто рятувати. Тому от така, я думаю, що корисна для вас інформація. Якщо у вас будуть питання, пишіть в коментарях, ми будемо на них намагатися відповісти. До зустрічі!